Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць і з вами телеканал Н один. В ефірі «Добрі новини. Світ». Підсумки тижня. Президент Сполучених Штатів Джо Байден готовий до діалогу щодо надання Україні ракет далекобійної дії «Джаз-М» для винищувачів еф шістнадцять. Готовність до передання ракетів повітря-земля пролунала в оточенні Байдена на тлі успішного просування українських військ у Курській області ер еф. Подібна операція застала диктатора Володимира Путіна зненацька, і він змушений перенаправити війська з поля бою в Україні. Як зауважили джерела Bloomberg, остаточного рішення про відправку «Джаз-М» Києву поки не ухвалено, але адміністрація зараз опрацьовує складні деталі. Зокрема, обговорення передання чутливих технологій, адже винищувачі еф шістнадцять переноситимуть ракету з масою одну тонну з боєголовкою нуль цілих п'ять десятих тонн. У Пентагоні поки що подібні розмови в оточенні президента Байдена не коментують. Камала Гарріс офіційно прийняла номінацію президента С Ш А від демократів. Камала Гарріс та її соратник, губернатор штату Міннесота Тім Вальц ввечері проводили предвиборчу зустріч у місті Мілвокі у Вісконсині. У той час, як у Чикаго тривало засідання Демократичного комітету С Ш А. Віцепрезидентка вже стала офіційним кандидатом у президенти від демократів на початку цього серпня, отримавши більшість голосів під час віртуального поіменного голосування. Нагадаємо, що двадцять першого липня президент Джо Байден повідомив про зняття своєї кандидатури з виборів у С Ш А двадцять двадцять чотири. Саме Байден запропонував Камалу Гарріс кандидатом від демократів. Частину доходів від заморожених російських активів у Європейському Союзі спрямують на постачання боєприпасів в Україну, які закуповуватиме Чехія. Чехія закуповуватиме боєприпаси для України за доходи від активів ер еф. Міністр оборони Чехії Яна Чорнохова заявила, що це було рішення Європейського Союзу. На думку чеського міністра оборони, це унікальна можливість підтримати Україну, використати російські ресурси та зберегти державні фінанси європейських країн. Демократична партія С Ш А зробила підтримку України частиною своєї офіційної політичної стратегії. Відповідний параграф з'явився в офіційній програмі партії, затверджений на партійному з'їзді і розміщений на сайті партії. Переважна частина програми, яку демократи називають платформою, очікувано концентрується на питаннях внутрішньої політики та проблемах економіки С Ш А.
Лише останній розділ присвячено міжнародній політиці, і починається він з Європи, зокрема України. Як зазначено в програмі, метою чинної адміністрації президента С Ш А є захист українського суверенітету, збереження єдності трансатлантичних альянсів С Ш А і запобігання ескалації і прямого конфлікту з Росією. Литва розпочала будівництво бази для німецьких військ за двадцять кілометрів від білоруського кордону в рамках заходів НАТО по зміцненню кордонів. Про це повідомляє «Голос Америки». На базі розмістять до чотирьох тисяч боєздатних військових Німеччини. Йдеться про першу постійну іноземну дислокацію німецьких військових з часів Другої світової війни. Нову військову базу у Литві буде зведено до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, відповідно до зобов'язання Німеччини розмістити війська на російському прикордонні НАТО. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус порівняв це рішення з розміщенням союзних сил у Західній Німеччині під час Холодної війни для захисту Європи у разі нападу ес ер ес ер. Естонська православна церква прибрала зі статуту згадку про Московський патріархат. На другій сесії Собору Естонської православної церкви було ухвалено нову редакцію статуту, яка підкреслює адміністративну самостійність церкви та вилучає згадки про Московський патріархат. Новий статут закріплює самостійність у церковно-адміністративних, церковно-господарських, церковно-просвітницьких та церковно-громадянських справах. Крім того, назва церкви була змінена на Естонська православна церква, посилаючись на томос тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Собор також схвалив діяльність синоду в переговорному процесі з державою та висловив надію на подолання розколу в естонському православ'ї на основі канонічності та взаємної поваги. Фінляндія веде переговори з деякими країнами НАТО щодо розміщення на фінській території солдатів держав Північно-Атлантичного альянсу. Водночас фінський міністр не уточнив, про які країни Північно-Атлантичного альянсу йде мова, але не заперечив можливість розміщення військ Швеції чи Норвегії. Також очільник оборонного відомства акцентував, присутність сил НАТО у Фінляндії стосується не безпосереднього військового протистояння, а ситуації напруженої атмосфери. Йдеться про ситуації, коли реальної військової загрози немає, але є така напружена атмосфера, яка передбачена статтею п'ятою про колективну оборону, пояснив Хяккянен. За його словами, дискусії щодо цього питання триватимуть восени і взимку, коли в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться зустріч, на якій можуть ухвалити рішення.
Перші монети номіналом один фунт стерлінгів із зображенням Чарльза третього надійшли в обіг цього тижня у Великій Британії, що знаменують нове правління короля. Майже три мільйони монет номіналом один фунт стерлінгів із зображенням короля Чарльза третього випустили в поштові відділення та банки Великої Британії. Монети, на зворотньому боці яких зображено пару бджіл, знаменують нове правління короля та прославляють його любов до світу природи. Попри те, що з'явилися монети з королем, монети із зображенням королеви Єлизавети другої залишаються в обігу. Нові набори монет карбують у відповідь на попит. Монети мають стандартний дизайн, який можна побачити на більшості офіційних валют. Вони залишаються незмінними роками або навіть десятиліттями. Попередній набір мав форму щита та був представлений за часів королеви Єлизавети другої у дві тисячі восьмому році. І ще деякий час буде домінувати серед двадцяти дев'яти мільярдів монет, що перебувають в обігу у Великій Британії. У понеділок, дев'ятнадцятого серпня, держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що Ізраїль схвалив пропозицію щодо перемир'я, запропоновану США. Наступним надати свою згоду має Хамас. Останній раунд перемовин на високому рівні набув особливої актуальності, оскільки дипломати сподіваються, що угоду стримає Іран і ліванську Хезболу від помсти за цілеспрямовані вбивства двох провідних бойовиків, у яких звинуватили Ізраїль. Про відповідь Ізраїля держсекретар заявив після двох з половиною годинної зустрічі з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньягу. Наступними зупинками Блінкена стануть Єгипет і Катар, де відбудуться подальші перемовини. Блінкен додав, що навіть якщо Хамас прийме цю пропозицію, учасники переговорів проведуть найближчі дні, працюючи над чітким розумінням імплементації угоди. За його словами, все ще залишаються складні питання, що вимагають важких рішень від лідерів. Уряд Данії оголосив про новий пакет допомоги Україні на сто шістнадцять мільйонів. Зазначають, що основні кошти з виділеного пакета допомоги будуть спрямовані на закупівлю нової військової техніки через українську оборонну промисловість і міжнародних партнерів. Голова данського Міноборони також підкреслив, що цей двадцятий пакет військової підтримки був складений з урахуванням побажань і потреб України. За його словами, він буде корисний як найближчим часом, так і в майбутньому. Крім того, важливою частиною нового пакета допомоги стане збільшення промислового пулу на триста мільйонів крон у дві тисячі двадцять четвертому році, що дозволить зміцнити українську оборонну промисловість.
Додатково буде виділено сто дванадцять мільйонів крон на фінансування закупівель через українські оборонні підприємства. Міністр закордонних справ Данії Ларс Леке Расмуссен зазначив, що Копенгаген продовжує залишатися одним з найвідданіших прихильників України. Він підкреслив, що новий пакет пожертв забезпечить Україну необхідним військовим обладнанням для протистояння агресії Р Ф. Велика Британія успішно запустила в космос супутник Тайч, перший супутник космічного командування країни, здатний робити денні фотографії та відео земної поверхні. Це перший супутник, запущений в рамках космічної програми розвідки та спостереження Міністерства оборони, яка до дві тисячі тридцять першого року має створити сузір'я супутників та наземних систем. Згідно з планом, крім військових операцій, майбутню мережу супутників будуть використовувати для моніторингу стихійних лих, розробки картографічних даних, моніторингу навколишнього середовища та відстеження наслідків зміни клімату. Тайч був запущений з Ванденбергської бази космічних сил, штат Каліфорнія, компанією SpaceX на ракеті багаторазового використання Falcon дев'ять в рамках місії «Транспортер одинадцять». Супутник призначений для посилення можливостей Великої Британії у сфері розвідки, спостереження та рекогносцировки. Він також є першим супутником, що повністю належить Міністерству оборони. Нагадуємо те, що з вами була Марго Саулець і телеканал Н один. В ефірі «Добрі новини світ». Підсумки тижня.